Так, мікс лосіни. Лосіни для дівчаток, дуже багато всяких таких теплих, осінніх, класних штанішків до школи, е, в садочок, ну будь-які. Отакі дуже класні, дивіться, вони такі теплі, висока посадочка, підліткові будуть на чотирнадцять років, і такі будуть на тринадцять-чотирнадцять. Там чотирнадцять, тринадцять років. Далі, дивіться, такі класні лосінки йдуть на двониточку, плотні від O V S. І такі ще, бачите, теж на двониточку такого кольору. Такий плотний-плотний трикотажик. Далі є просто тоненькі, можна такі на фізкультуру. Так, такі тоненькі, дванадцять чотирнадцять, десять дванадцять, тоненькі. Якщо будуть е, лосінки теплі, я буду казати, щоб ви було зручніше зрозуміти. Такі прикольні на фізкультуру, синього кольору, тоненькі, можна і зараз ще влітку. Такі тоненькі на манжеті, типу спортивних. Далі такі з манжета, е, з лампасиками дуже прикольні також. Е, Ці у нас, по-моєму, звичайні ще були. шість-вісім років. Далі такі чотири-шість. Ці звичайні. Далі ці на байці вже йдуть такі сто двадцять два, сто двадцять шість, вісім років. Вони теплі. Такі на резиночці класні, тоненькі. Такі. Так, далі такі. Це, по-моєму, теж звичайні. Так, звичайні. Чорні такі базові. Також лосін багато не буває, вони завжди потрібні. Такі кольори прикольні, тоненькі. Такі. Це у нас будуть джегінси на чотири шість, чотири шість, такі. Дісней серія, такі вісім десять, сто сорок шість, ці йдуть вже на байці теплі. Такі також будуть теплі на байці. Ці тоненькі, класні, такі підліткові на резиночці. сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Ці будуть також утеплені, сто двадцять два, джегінси. Ці такі прикольні, вообще якісь, вони е, теплі, такі на флісіку йдуть, і такі спортивні, десять дванадцять, дуже прикольні. Такі Дісней серія, шість вісім, це теж, по-моєму, Дісней. Такі яскраві, тоненькі, шість вісім. Далі такий комплект з двох одиничок будуть на сто шістнадцять, теплі на байці. Ці дуже класні, теж теплюсінькі, такі з лампасиками. сто двадцять два, сто двадцять вісім, це у нас звичайні. Такі міховушки, джегінси теплі. І ще одні теплі, такі на міху, сто десять, сто шістнадцять, дві пари. І такі, не знаю, чи знімала їх, наче ні, вісім десять, теж такі класні. Замовляйте.